Індійська народна казка Шакал і слон. Часом хитрощами можна перемогти й дужчого. У лісі Брахмараня жив слон на імення Карпуталілак, що значить той, що пахне камфорою. Шакали, які жили в цьому лісі, поглядаючи на величезного слона, клацали зубами, облизувалися й не раз казали один одному: якби цей слон раптом помер, його м'яса нам вистачило б місяців на 4. І от якось сталося так, що прийшов до лісу Брахмараня один старий шакал на ім'я Хірадмант, що значить мудрий. Почув він, що кажуть шакали, і мовив: «Заприсягаюся, що я зумію вбити слона». Сказавши це, шакал Хірадмант попрямував до слона. «О, Магараджо!» – шанобливо звернувся він до слона. «Будьте ласкаві, вислухайте мене». «Хто ти такий?» – спитав слон, «і чого тобі треба?» «Я шакал Хірадмант. Пробачте мені, Магараджо, що я насмілився наблизитись до вас. Але річ у тому, що всі лісові мешканці, яким набридло жити без правителя, сьогодні вранці зійшлися на раду і, високо шануючи ваш розум та силу, одностайно ухвалили обрати вас своїм раджою. От вони й послали мене повідомити вас про це. Сьогодні вас мають возвести на престол. Ви станете володарем лісу. Ця урочиста хвилина вже близько. Тому прошу вас, якщо ви нічого не маєте проти, якнайшвидше вирушити в путь до місця коронації. Ваші піддані нетерпляче чекають на вас. Слонові це все дуже сподобалося. Він повірив словам шакала і одразу ж пішов за ним. Хитрий шакал цього тільки й бажав. Довго водив він слона по лісі, нарешті вивів його до болота, через яке ж йшла стежка. Але ця стежка була така вузька, що навіть шакалові важко було нею йти. Не встиг слон ступити й кількох кроків, як провалився в трясовину і став загрузати в ній.
Побачив слон, що не вибратися йому з болота, і сказав шакалові: «Бачиш, я грузну в трясовині. Скажи, що ж мені робити?» «О, Махараджо, – засміявся у відповідь шакал, – чим же я можу вам допомогти? Спробуйте вчепитися за мій хвіст, тільки хіба що це допоможе, адже ви он який великий, і маленькому шакалові не сила зсунути вас з місця». Зрозумів тоді слон, що хитрий шакал обдурив його, та вже було пізно. А Хірадаман покликав усіх шакалов, влаштував на болоті бенкет, і всі вони понаїдалися до схочу слонячого м'яса. «Ось тому і я й кажу, – промовив олень, – чого не можна зробити силою, можна досягти хитрощами. Проте розповідь оленя не переконала черепаху Мантахару, і нічого не тямлячи від страху, вона поповзла в ліс. Її друзям довелося йти за нею. А в цей час по лісі, шукаючи здобичі, блукав мисливець. Зіткнулися з ним друзі і злякано поховалися хто куди. Тільки черепаха не мала куди податися, бо вона не вміла швидко бігати. Тут її і піймав мисливець. «Ось тепер уже я наварю собі черепашечої юшки», – подумав він і поклав черепаху в торбу. Побачили олень, гава і пацюк, що сталося з черепахою Мантахарою, і гірко зажурилися. Та нічого не можна було вдіяти, і вони непомітно пішли слідом за мисливцем. «Не встигли ми від одного лиха втекти, – подумав Хіраняк, – як у другу халепу вскочили. Так вони йшли, бідкаючись і кленучи свою долю, як раптом Хіраняк зупинився і сказав: «Друзі, я надумав, як визволити черепаху». «О, друже, кажи швидше, що треба робити», – загукали олень, Читранах і Гава Лахтупатанака. «А ось що, – сказав Хіраняк, – стежка, що нею йде мисливець, неодмінно приведе його до озера. Отож ми зробимо так. Ти, Чатранагу, біжи до озера, лягай на березі й прикинься мертвим. А ти, Лахтупатанако, сідай на спину Читранга і як тільки побачиш мисливця, починай довбати оленя дзьобом». Так вони й зробили. Стомлений мисливець підійшов до озера, напився води й сів у холодку відпочити. Раптом він побачив, що на березі лежить олень, а на ньому сидить гава і довбає його дзьобом.
Мисливець подумав, що олень мертвий, і дуже зрадів, витяг він з кишені ножа, залишив торбу з черепахою під деревом і побіг до оленя. Тим часом Хіраняк підкрався до торби, розгриз її, і Мантахара вилізла на волю, підповзла до берега, шубовснула в озеро і зникла під водою. Коли ж мисливець підбіг до оленя, той раптом скочив на рівні ноги і одним стрибком зник у кущах. Прикро вражений цим, мисливець повернувся до дерева, але й тут на нього чекало розчарування. Черепахи в торбі не було. Довелося йому повертатися додому ні з чим. А черепаха Мантахара, олень Читранг, пацюк Хіраняк і Гава Лахтупатанака, щасливо позбувшись усіх злигодів, став собі жити спокійно й щасливо. Закінчив Вишну Шарма свою розповідь, і сказали сини Раджі: «О, великий учителю, ми дуже задоволені, що ти розповів нам такі цікаві й повчальні оповідання. Я радий, що вам сподобалися мої казки, царевичі, відповів Вішну Шарма. Пам'ятайте, ніколи не відмовляйтеся від дружби, хай навіть той, хто хоче дружити з вами, малий і кволий. Відданий друг ніколи не покине нас у біді, як не покинув у біді черепаху малий кволий пацюк. І хай завжди будуть у вас друзі, хай доброчесність завжди буде з вами, і хай принесе вона щастя серцям усіх благородних людей.